Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. І в мене знов з'явилася підстава привітати вас раннім ранковим відео. Тому що це огляд народний на Шеву, на нашого Миколайовича, який нарешті вийшов в СБЧ, нам його зливали, але тепер давайте розбиратися, що це за картка. По традиції, якщо вам такий контент до вподоби, геймплейний, ви часто пишете на стрімах і ще дещо хотіли б бачити від мене такого роду контент, то тоді підтримуйте його лайками і коментарем. Якщо ви новенький на каналі, то не забудьте підписатися. В нас тут цікаво і багато різноманітного зі світу FIFA та FC24 Ultimate Team. Тож, 368 тисяч монет, 91 рейтинг, 4-4 зірочки, так, на жаль, не 4-5, дуже хотілося п'ятірочку на weak foot, але it is what it is. High high work rate. І це дивно, думаю, це буде відчуватись. Має відчуватись. Зазвичай, коли нападник має high high work rate, він туди інтуїтивно опускається вниз. Я коли записував відео, ще не аналізував картку, тому десь я буду цьому дивуватися, побачите, потім зрозумієте. Втім, зараз стає багато чого зрозуміло. 91-й pace, розподілення прекрасне, удари 92, і тут теж все на найвищому рівні, передача 84, втім, найголовніше для нас це підкрутка 95, короткий пас 88, і, ну, кроси руйнять, але вони йому і не потрібні. Дріблінг 89. І це слабка сторона цієї картки, тому що в нього average body type. Тут не пише нам це Futbin чомусь. Але, ну та, в нього загальна моделька зазвичай була. І тут 83 спритність, 82 баланс. Це буде відчуватися 100%, я заздалегідь можу сказати. А втім, я спробую його і на стилі зіграності Hunter. Просто щоб максимально швидко біг та бив. І потім спробую на стилі зіграності двигун. Я думаю, що на двигуні він точно буде лівим стіком краще відчуватись. На Хантері буде швидше бігти і буде краще бити. Тож ці два стилі зіграності, думаю, будуть основними. Можливо, Хок як варіант, щоб пробустити ще і йому фізичні здібності, але pace цій грі дуже сильно вирішує, тому хотілося б, напевно, мати максимальну швидкість. Що стосується плейстайлів, це дуже сильна сторона цієї картки. Золотий playstyle на PowerShot і хай йому грець, дайте мені finesse або ще щось. Я його не дуже гарно використовую, втім спробую для вас. First Touch – це дуже гарний playstyle, особливо для такої габаритної десь картки. Я думаю, що він буде допомагати саме при прийомі м'яча і буде даватися ознаки. І звичайні плейстайли Finesse, Trivela, Rapid, переступи і R1. Неймовірний набір просто плейстайлів. Я думаю, що вони можуть стати прихованою такою імбою цієї картки. Тож, друзі, я вже зібрав, протестував. Наразі вашій увазі коротенька нарізочка. В схемі 4-3-2-1 в класичній full meta він грав нападника, або 4-4-2 він також грав нападника. І наприкінці, як завжди, я підіб'ю коротенькі висновки стосовно вже моїх емоцій від конкретно гри. Приємного вам перегляду.
Дубль. Точніше, дубль. Дебют! Після переступів від Шеви з лівої ноги. 4 зірочки. В дальній кут. Перехоплення. Джордж Бест. Шева. Закидання. Прийом. І другий дотик. Шева. А ну, а що по передачах на трикутник? Непогано. Де він? Де він, де він, де він? Еусебіо. І туди Лука Модріч. Шева. Переступи і дальній кут. І це 1-0. І другий гол в другому матчі для Андрія Шевченка. Гарно пройшов на переступах. Гарно відкрився. Дивлюсь зараз за його рухом. Стоїть. <laughs> Джордж Бест. Шева. Ще одне переступи. А тепер ближній кут. Відкривається у фланг Шева. Є. Ну, важенький на м'ячі, важенький. Відчувається дріблінг і моделька average. Відчувається, нічого з цим не поробиш, на жаль. Ано. Ну, а втікати має гарно. Да. Ай-яй. Шева. Ано. Ано. І Трівела. Зелений таймінг. Yes, Миколаївич! Зелений timed finishing. Гарно відкрився, гарно розігнав цю атаку. Playstyle на Трівелу. Поки не понерфили, то летить. Забігання направлене. Ану, ану, ну, first touch. Є, гарний, гарний прийом. Відвтікає від Вінсана Компанії. Ball roll, ближній кут, ліва нога. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Юго Льоріс, якось він наче і кинувся, і ні. А що по фінесах? Ball roll, зелений. Трівела краще була. Можливо, ну, кут не ідеальний, напевно. Мені не дуже подобається, як він прям відкривається. Ну, ано finesse. Зелений таймінг, ні, з такої позиції. То треба забивати. Він якось не шукає на вістрі позицію. Він опускається трошки до центру поля. Але <laughs> зелена трівела, let's go. <laughs> Фінеси чомусь не летять. З гарних позицій, а трівели навіть з таких неймовірних. Давайте душіть мені далі за трівели. Шева, first touch. Ано. Знов зелений таймінг, але ні.
Зараз гарно, гарно на штучному інтелекті. Оу! Відправляємо в забігання. Кіліан Мбаппе. Передача. Чотири зірочки. А ще раз. І дальній кут. Ні. Ах, було б красиво. Довго виконується анімація фінтів через модельку. Прийом, переступи. І туди. Ні, черговий раз не забиває. Навіть незважаючи на те, що немає зеленого таймінгу, але з меж штрафного майданчику хотілося б, щоб таке залітало. А power shot. Ай-яй, ні, не встиг. Ну, важкуватий, важкуватий, да. Лівим стіком не покрутишся. Ні, це точно. Можливо, R1 дріблінг. В нього є звичайний playstyle. Ано, побігли на R1. Ано, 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 ано. І отак. <laughs> Хо-хо-хо! На R1 побігли, кажу. <laughs> Це трошки покраще володіння м'ячем. Дешева. І знов він там десь всередині поля, коли Мбаппе та Еусебіо забігають. Хоча вказівки стоять в нього Get in Behind, це 100%. Приймає м'яч, гарно розвернувся. First touch — це дуже гарний playstyle. Ано пройде на Мбаппе. О, гарна передача на Кіліана Мбаппе. І цей теж не забиває. Ну цей мене не дивує. Окей. Цей не дивує, що не забиває. Шева хотілося б, щоб таке забивав. Але там Реал просто Жирону песочить. Ано, я не натискаю забігання. І от якось у фланг. Бачите, Еусебіо, який грає в мене флангового гравця в схемі 4-3-2-1, він. Ой, я не перемкнув L3, L3 не спрацював. Він забігав більш охоче, ніж Шева. Шева більше в центр. Точніше, на фланг центру рухався. Це дивує. Вау, Бомпастор з'їдає. Лука Модріч, Кіліан Мбаппе. Де Шева? Шева знов там десь в центрі поля бігає. Дайте я перевірю. Я не розумію. Team Management. Андрій Шевченка. Instructions. Get in behind stay central. Що він в центрі поля постійно робить? Запускаємо. Ану, first touch. Працює. Мальдіні за кукурузою. І туди подача на Еусебіо. Уф, ой! Забиє Еусебіо. Ну там кут, звісно, шалений, але гарно вирізав, слухайте. І тепер Трівела. Зелений! Зелений Трівела! Хуш! Хо-хо! Таке враження, що золотий playstyle.
Є знов в подіграші, в підіграші. Ви зрозуміли, Еусебіо! О боже, які жахливі перекидання в цій грі. Ай, гарний пас від Шеви. Еусебіо дуже гарно втік, але. Heel to heel. І дальній кут. Ой, гарна була анімація, як в Кріштіано. Пролетіли. О, Лука Модрич. Шева. Ні, дивіться, Еусебіо забігає, Шева стоїть. Я не розумію, маючи такі вказівки. А ну, Шева, втечеш? Давай, first touch. Дуже гарний first touch. Дуже. Ball roll. Є. Пас. Еусебіо. Дальній кут. 2-2. Шева дуже добре. Золотий playstyle. Я не знаю, чому він не відображається, але я впевнений, що саме за рахунок нього він там так прийняв гарно м'яч з протиснутим правим стіком, ну, точніше, прискоренням через правий стік. Еусебіо. Еусебіо шукає зони. Шева. А Шева шукає трівели. Гарна команда. Гарна пара нападників. Чергова трівела, черговий зелений таймінг і черговий гол від нашої легенди. First touch. Дуже гарний прийом м'яча. Да, first touch прям вирішує в цих епізодах. Оп. Ай-яй-яй, зараз не пройшов цей пас. Було б дуже добре, Мальдіні. Шукай, шукай Шево. Шукає. Ліва нога, ближній кут. Ай-яй-яй. Треба було в зелений бити. Де? І Шева. Ай-яй-яй. От тут він зараз дуже гарно відкрився. Там був поганий кут. Напевно, не треба було мені бити. Лука Модріч. Шикарний пас на Еусебіо. Еусебіо втікає. Втікає, але він знайде Шеву. Ай, Шева в дотик. Не так я хотів. Тепер спробуємо на стилі зіграності двигун. Добре, first touch. Ball roll. О, це мав бути ball roll. Інтернет, напевно, залагав, але забив. Все одно ні, не виходь, будь ласка. Ні, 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 ні.
Дуже гарний прийом м'яча. Ball roll. Кіліан Мбаппе, Ластіко. 1-0. Асист від Шеви. І це не той випадок, коли він просто віддав там м'яч, а все зробив Мбаппе. Так, Мбаппе зробив багато, але цей перший дотик і це відкриття, воно було дуже файно. Ано, сам, оце він сам. Є також гарний перший дотик. Від Фердінанда втікає. Ну, не втік, але так, поборовся. Є і плюси в його модельки. Десь він може навіть без буста за рахунок стилю зіграності нав'язувати фізичну боротьбу. Прийом м'яча. Подивіться, нав'язує боротьбу, переступи і з лівої ноги. Інтернет, інтернет. Не потрапив я в зелений, але дуже гарно нав'язав боротьбу. Де? Шева. А, він на дальній стійці був. Шіш. Ано. Ух! Швидка анімація павершоту, але то залежить від вашого стилю гри. Я тут дуже довго. Я його майже не використовую. Тому мені особисто набагато краще був би playstyle на finesse. От їх я луплю багато. Опа, підтискання. Ай-яй-яй-яй! Майже, майже, майже. Ану, є, Зідан. Шева, виграти. Виграти головою. І Еусебіо, гол! Миколаївич на пресингу. Молодець. І боротьбу головою теж виграв. Дуже важливо. Ану, контратака. Будеш бігти на дальню? Ну, біг, але... Біг, але не прибіг. А на переступах... Гарно пройшов там 8 підкатів. Просто стоїть. От я не розумію. Він просто стоїть. Він не забігає. Був зараз момент, коли можна було дуже гарно забігти. І туди трикутник. Гарно вклав на Мбаппе. О, зараз буде павершот. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Ух, анімація гарно, швидко працює. Переступає. І дальній кут. О, так! Ліва нога, дальній кут. Дуже гарний finishing.
О, це без офсайду! Ball roll зробив, все зробив. Але зарано я ударив. Оп, R1. R1, побігли. Добре. І power shot! І ще один! Та скільки можна? <laughs> Навіть гра не перемикається від power shot ів Шеви. Ану. Та що б тебе. Я не знаю. От скажіть мені, коли ви power shot цей використовуєте? Всі кажуть, що він класний, цей playstyle, класний. Нащо він потрібен? Ну що, друзі, настав час підбити деякі підсумки. 5 матчів, 9 забитих голів і 3 результативні передачі. Звісно, я максимально грав на Шево, щоб спробувати його в різних епізодах, але чи відображає ця статистика дійсність? Напевно, ні. А що сподобалось? Це трівели. Перше враження, тому що playstyle є, він не золотий, втім летить, особливо на зеленому таймінгу, дуже гарно. Втім, тут питання, що буде після патчу. Також сподобався playstyle на First Touch. Він відчувається, коли ви хочете на швидкості м'яч прокинути або просто прийняти. Незважаючи на таку габаритну модельку, цей playstyle дається в знаки, мені він дуже гарно працює. R1 також дає це в знаки, коли ви на цьому дріблінгу намагаєте пройтись. І переступи. Quick Step також після розіграшу кутових, в цілому в позиційних атаках за рахунок переступів багато разів вдавалося знайти зону для ударів. Що не сподобалось? По-перше, моделька дається в знаки, і дріблінг, навіть незважаючи на стиль зіграності двигун, ви будете його відчувати. 83 спритність, 82 баланс на базовій картці. Від цього нікуди, на жаль, не піти з урахуванням його average body type. Тож він буде такий трошки в'язкий, такий телега. Плюс він сам по собі, ну, не знаю, міцненький, повненький чи що моделька. І, відповідно, ну, не очікуйте від нього такої спритності, як від Кенні Далгліша, від Еусебіо, які, ну, зі схожою антропометрією все ж таки будуть набагато краще відчуватися на м'ячі. Що стосується безпосередніх обов'язків, а саме завершення, то тут двоякі враження. Удари на зеленому таймінгі летіли дуже гарно, інколи з лівою навіть на білому летіли, а деколи він пробачав з дуже гарних позицій, тому, ну, це 4 з 5, на мою суб'єктивну думку. Що не сподобалось, це те, що через свої high-high work rate він опускався часто вниз, навіть коли я давав йому вказівки Getting Behind, він був єдиним нападником в схемі. Той самий Еусебіо, він навіть з флангу частіше опинявся в зоні, куди міг пройти пас. На відміну від його картки минулорічної Cover Star Icon, я не пам'ятаю, які там були, ну, чесно кажучи, work rate и, але от мене тоді вразило те, як Шева відкривався. Цей тут треба трошки його L1 розженяти, десь направленими забіганнями, десь обігруватись, тому тут буде важче, сам він не буде шукати для вас зони. Якщо кінцевий підсумок, чи це full meta картка? На жаль, ні. Але за 360 тисяч монет такого, напевно, ніхто з вас і не очікував. Чи можна отримати від нього задоволення, граючи на більш-менш competitive рівні? Безпосередньо так. Плейстайли працюють неймовірно, вони дуже гарні. Десь і трівелка красиво залетить, десь і обстукається, десь і на first touch тече. Тому я отримав задоволення, але, ну, це не Еусебіо, не Далгліш, ви маєте це розуміти. Тому я думаю, обов'язково до збірки 360 тисяч монет в колекцію 100%. Побігати точно можна, а там вирішити вже самі, чи сподобався, чи ні. Пишіть мені в коментарях, які у вас враження. Можливо, я замало пограв, можливо, ви в якійсь схемі іншій тестували, тож будемо обговорювати. Побачимо з вами, друзі, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Вітаю всіх з Шевою. Па-па.